Служив у зоні АТО і знову став на захист України з початком повномасштабного вторгнення. двадцять п'ятого листопада Кам'янське прощалося іще з одним героєм, який віддав життя за батьківщину. двадцять третього листопада, перебуваючи на тривалому лікуванні після отриманого в бою важкого поранення, помер молодший сержант Смірнов Геннадій Юрійович. Геннадій Смірнов народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Приютівка Кіровоградської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчив профтехучилище номер чотири. Упродовж вісімдесят третього — вісімдесят п'ятого років проходив строкову військову службу. А у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках боронив батьківщину в зоні проведення АТО. Від початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року знову став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, донька та онуки. Низький уклін захисникові. Вічна пам'ять і слава герою!
Ми з ним з першого дня в місті призвались і в місті цілий рік служили. Воювали до, до цього, ну, до того моменту, як він був ранений. Справедливий, дружелюбний, як кажуть, гарний чоловік.
Відповідальний.
Да.
Так, служили разом в реактивному дивізіоні, разом були в піхоті, потім в Бахмут переведені. І разом захищали в Бахмуті державу.
У чотирнадцятому і п'ятнадцятому році теж захищав батьківщину, виходив з Іловайська, тобто людина, яка, ну, як кажуть, віддала своє життя за батьківщину.
Героїчно робив те, що від нього залежить, захищав країну. І так сталося, що поклав своє життя. Тому я так і кажу, що героям слава. Це про Гену.